Завод «Техномашстрой» презентує валкову плющилку «Геркулес-150», яка ідеально підходить для плющення пшениці, кукурудзи, ячменю та подрібнення гранул комбікорму на крупку. Власноруч приготований корм із перевірених інгредієнтів значно перевершує покупні аналоги за якістю. Геркулес-150 має унікальну конструкцію, яка дозволяє ефективно плющити зерно пшениці, а за низької вологості дробити його. Цей пристрій має продуктивність до 150 кг на годину. Плющилка працює як від побутової мережі 220 вольт, так і від трифазної 380 вольт, споживаючи не більше 1,5 кВт на годину. Зерно завантажується у спеціальний бункер, який вміщує до 10 кг сировини. Шиберна заслонка, що розташована під бункером, точно регулює подачу зерна до зони плющення. Тут зерно піддається впливу рифлених валків, що обертаються назустріч один одному, ефективно розчавлюючи та руйнуючи оболонку зерна для максимального отримання поживних речовин. Два електродвигуни по 0,75 кВт приводять валки в рух через клинопасові передачі. Регулювання зазору між валками легко здійснюється завдяки гайкам на різьбових шпильках, а контргайки фіксують це положення. Це дає змогу адаптувати плющилку під різні розміри зерна. Плющення зерна пшениці покращує доступність поживних речовин, сприяє кращому засвоєнню корму та полегшує годівлю тварин. Завдяки колесам та ручкам Геркулес-150 зручно транспортується. Ця плющилка стане надійним помічником для приготування зернових пластівців та кормових сумішей для вашого господарства. Пам'ятайте, що найкращий результат досягається при оптимальному рівні вологості зерна. Якщо у вас залишилися питання, звертайтеся до нашої гарячої лінії, і наші фахівці допоможуть вам з вибором і нададуть всю необхідну інформацію.